Хай живе хнуба!
Такі гасла студенти та викладачі університету будівництва та архітектури вигукують на ганку вишу. Вийшли сюди через можливе приєднання закладу до університету міського господарства. І з цим акціянти не згодні.
У меня есть знакомые, которые учатся в Бекетова, я знаю, чем они занимаются.
У мене знайомий вчиться у Бекетова, я знаю, чим вони займаються. Наприклад, минулого семестру ми проєктували будинок і дитячий майданчик, а вони проєктували павільйон і дитячий майданчик. Зараз ми вже проєктуємо набережну та кафе, а вони тільки проєктують будинок.
На сходинках із сотню людей. Акцію влаштували на великій перерві, одягли жилети із закликом врятувати виш. У червні цього року виш заявляв про бажання об'єднатися із політехнічним університетом. Речниця останнього Олена Розова каже, обидва заклади домовилися і документи направили до Міносвіти. А у вересні викладачі університету будівництва дізналися, їх можуть приєднати до іншого вишу – університету міського господарства, каже викладачка Олена Янковська.
Они наши конкуренты.
Вони ж наші конкуренти просто.
Мы не уходим туда целостным архитектурным.
Ми не йдемо туди цілісним архітектурним факультетом. Я не знаю, як виглядатиме структура участі будівельного факультету, а найголовніше, ми будемо існувати абсолютно окремими. Це перш за все негативно вплине на освіту як архітекторів, так і будівельників.
Анастасія Повненька вчиться на магістратурі і каже, таке об'єднання загрожує її диплому.
Хочу бути реставратором, і я вважаю, що саме наші вчителі зможуть мене навчити.
Академія міського господарства вам не дасть цієї освіти?
Так, в неї немає кафедри реставрації та реконструкції.
Нашим вибором їм нехтують. Тому ми обирали цей вуз, ми хочемо тут навчатися, ми хочемо диплом хнуба.
Керівництва університету на акції немає. Із завершенням перерви добігає кінця і протест.
А тепер, милі мої, на заняття. Заняття ніхто не скасовував в аудиторії.
Студенти розходяться. У приймальні ректора Суспільному повідомили, він зараз на засіданні комісії Міністерства освіти й жодних офіційних коментарів поки не надає. Питання про можливе об'єднання вишів ще не вирішене. Керівник університету міського господарства Володимир Бабаєв телефоном сказав, перебуває у відрядженні і коментувати це питання готовий у понеділок. Олександра Новосел та Кристина Матюхіна. Новини на Суспільному. Харків.